Так, тобто я не в цю дірочку вколю, а десь посередині. Так, хвостик залишили. Десь посередині я прокладую таку, потім в цю дірочку вколюю. І завожу, отак у мене утворився півхрестик. Все, я закрила цей хвостик, півхрестик у нас утворився. В яку сторону ми будемо рухатися? Якщо ми будемо рухатися ліворуч, то нам хрестик закривати не треба, і ми почнемо рухатися ліворуч. Якщо ми будемо рухатися праворуч, то нам з цієї дірочки треба попасти ось до цього квадратика. То нам прийдеться ззаду перейти сюди, зробити закритий хрестик і почати рухатися. Ми почнемо рухатися ліворуч. Ось у нас нитка сюди зайшла, ми будемо сюди її виводити. У нас тут вертикально утворилася. Зараз ми цей хвостик обріжемо, щоб нам він не заважав. Все. І пішли рухатися. Коли ми будемо утворювати ромб і рухаємося, то ми рухаємося по діагоналі. І таким чином ми, як у третьому відео, будемо рухатися по діагоналі один півхрест.